Народні депутати України скуповують бронежилети і військову техніку для бійців на Сході.
Мы знаем все, что за последние 10 лет до чего была доведена украинская армия. И сегодня очень сложно государству мобилизоваться в материально-техническом обеспечении армии в столь короткие сроки. Отправили приборы ночного видения, бинокли. Вот. Но это самое малое, что мы можем сегодня сделать.
Вчора депутатська група «Суверенна європейська Україна» особисто відвідала 51-шу окрему механізовану бригаду, яка тимчасово дислокується у Дніпропетровській і Донецькій областях.
В першу чергу нагальна проблема забезпечення їх засоби індивідуального захисту і всякою спорідненою допоміжною екіпіровкою військовою. Вони через командири звернулися до нас, дали нам заявки на те чи інше обладнання, ми його закупили.
Конечно, для людей оно необходимо, это в первую очередь. Всем, кто на блокпостах, даже кто выезжает, кто ездит куда-то на усиление, это нужно. Было насколько я знаю, у нас 30 или 40 человек, было 13 или 12 бронежилетов.
Народні депутати із групи «Суверенна європейська Україна» одним із перших перерахували на потреби Міноборони фінансову допомогу у розмірі 16 мільйонів гривень.
Обов'язково передамо вітання дружинам і обов'язково розкажемо про те, що в нас є справжня українська армія, що ви справжні герої, і нехай не розказують дурниць. Ворог тут не пройде.
Допомагати військовим планують і надалі.
Це не останній наш приїзд, я думаю, сюди.
Слава Україні!